В цьому відео я розкажу тобі покроковий план від А до Я, як правильно мультиачити у крипті, що робити, щоб тебе не збрили як того самого хомячка і ти не втратив свій дроп, готова табличка по ретро, яка в рази полегшить твою роботу. Коротше, все, що потрібно знати новачку про мультиакінг. Всім сап, криптани, на зв'язку ваш КриптоБро, і в сьогоднішньому відео я хочу тобі швидко і якісно, а головне зрозуміло показати, як бути сібілом у крипті. Я підготував детальний план і покажу вам кожен крок. Розкажу вам про деякі фішки, про які мало хто говорить, і також покажу це на прикладах, щоб ви бачили наглядно, як це все працює. І так, навіщо мультиачить і нащо стають сібілами? Розказую. Давайте візьмемо якийсь проект або акцію від біржі, і ми знаємо, що конкретно там буде якась нагорода. Наприклад, останнє, що я залутав з такого, це був Starknet. І я чітко оприділив для себе декілька факторів. Наприклад, один з них, що у Starknet був чітко сформований шлях до аирдропу. Друге, це те, що там була конкуренція набагато менше, ніж у інших проектах. Тобто проект був на слуху, у нього був великий інвест, я розумів приблизно, які критерії будуть, це транзакції, об'єм і так далі. І я почав його опрацьовувати. І тут виходить Starknet, на один аккаунт приблизно насипали від п'ятисот токенів, якщо продати по ціні три, так можна було слити, це тисяча п'ятсот доларів на аккаунт. Ну і виходить, що з одного аккаунта у мене вийшло підняти тисячу п'ятсот доларів, а таких аккаунтів, а вже ж я мав не один. Тобто, братва, ви розумієте логіку, проста математика один до одного. Зробив би я тільки один аккаунт, був супер чесним гравцем на ринку, я б отримав на вісімдесят відсотків менше профіту і просто зрізав би собі весь прибуток. Тож, якщо ми хочемо примножити наш профіт у крипті у десять-сто разів, а то і більше, нам потрібно мультиачити. Давайте покажу нам наш план. Так, називаємо його база мультиакінга. Крок один ми пройшли, переходимо до крока номер два. Братва, перед тим як перейти до нашого плану, хочу показати вам одну класну штуку. Спеціально під це відео ділюсь з вами своїм щоденником, щоденником абузера. Це готова табла для абузера, де ви можете дізнатись, які проекти зараз смарт абузити, інфа про проекти, скільки він підняв інвеста, а також саме моє улюблене – це щоденник аккаунтів. Тобто, що це таке щоденник аккаунтів? Раніше я допускав одну дуже нерозумну помилку. Я не записував, взагалі не вів ніякий звіт, і у мене виходив собі такий мікс з аккаунтів, проксі і так далі. За допомогою цієї таблички ця проблема вирішується. Окрім цього, я додав ще щоденник проекту. Наприклад, тут у нас представлений скрол. Ви можете заповняти всі ці дані під себе. Як на мене, must have для криптона. Тому користуйтесь на здоров'я, лінк залишу в описі. Ну що, тепер переходимо до самого солодкого. От і наша база мультиакінга. Все просто, без води, чітко і по поличкам. Почнемо з антидетекту. І так, хто не шаре, Антік – це такий простий браузер, як Chrome, Firefox або інший любий браузер, який ви можете юзати у себе на компі, Лиш коли діло доходить до абузу, відкривати десять вкладок — це супер незручно, та й всі дані не зберігаються і приходиться це вводити заново. І тут на підмогу нам приходить Антік. Антіків є багато, але саме я юзаю Dolphin, так як з нього починав, і за всі ці три роки, що я у крипті, претензій до нього немає. Ну і ще він ідеально підходить для новачків, так як тут є десять профілів. Показую, як ним користуватись. Заходимо на сайт, реєструємося, завантажуємо під вашу операційку. Так, після установки відкриваємо сам Антік. Як бачите, у мене це пронумеровано, раджу вам так само робити, можете робити це як вам зручно, у мене це просто циферки. Як створити нові профілі? Нажимаємо на плюсик і записуємо назву, наприклад, це у мене нехай буде тринадцятий аккаунт, можемо надати йому якусь теги, але я зазвичай це не роблю. Також тут ще можна вибрати це операційку, зазвичай я міняю на різні, нехай цей раз буде Linux. Ну і в принципі ще можна додати проксі, про це трошки пізніше. Нажимаємо створити, в принципі, все просто. Братва, маленький лайфхак, якщо будете робити під велику ферму, можете нажати на цей пазл і додати тут якесь розширення. Наприклад, я додав MetaMask, і це автоматично створюється в їх профілях розширення MetaMask. Дуже зручно, щоб не витрачати на це лишній час. Окей, погнали далі. І перед тим, як перейти до найважливішого кроку, ми маємо швидко пройтись по кроку три і чотири. Все дуже легко, я думаю, розбереться кожен, але є певні нюанси. Давайте про них. По-перше, можна юзати проксі як безкоштовно, так і платно. Показую про спосіб, де платно. Просто заходите на сайт, вибираєте країну, яку вам необхідно. Для мене це, наприклад, Польща, тому що вона близько і у мене все буде швидко грузити. Чому не Україну? Тому що Україну можуть банити на деяких криптосайтах, тому краще юзати щось таке з Європи, щоб не виникало лишніх проблем. Ну і ціна, у принципі, як бачимо, у межах норми. І тепер другий спосіб, який використовують усі досвідчені криптани, але мало хто про нього говорить. Якщо ви взагалі не хочете затрачатись на проксі, ви можете просто взяти свій телефон, після цього включити точку і роздати його на ваш пристрій. Після того, як ви підключитесь з вашого пристрою, у вас буде одне ай пі. Ви опрацьовуєте аккаунт або проект. Після цього уважно виключаєте точку, включаєте авіарежим, чекаєте десять-п'ятнадцять секунд і знову включаєте точку. Перевіряєте ай пі-шку на любому сайті, і вона має змінитись. Тим самим ви, затрачаючи нуль, кожен раз змінюєте собі ай пі і можете не переживати, що вас задетектять. Отакий от спосіб, якщо вам подобаються такі лайфхаки, ставте лайк. Ну і тепер, де взагалі юзати проксі і де вони нам потрібні. Важливий момент, тому що проксі нам потрібні не всюди. Зазвичай я юзаю проксі, де є мейли, діскорди, пошти і так далі, тому що тут легко дуже детектити і відлетить і ваші соціалки всі, і проект вас задетектить. Тобто краще тут перестрахуватись і юзати завжди Проксі. Чи соціалки, я їх беру або на Dark Store, або на Ads Market, частіше на Дарку. А де їх можна не юзати, так це on-chain. Так, знаю, трохи важкувато звучить, ми тут не за технологіями, а за їх розвитком. Тож, якщо простими словами, on-chain – це там, де ви взаємодієте з сайтом через ваш криптогаманець. Тобто сайт, де ви нажимаєте Connect Wallet, там можна проксі, як правило, не юзати і взагалі не паритись, що вас збриють. Братва, щоб ви точно не попались на якісь скам-силки, їх зараз дуже багато, всі ссылки закину в один пост і до них же добавлю готову таблу під абуз проєктів. Ну що, тепер переходимо до найважливішої частини відео, це прогрів кошелів під абуз. Що це означає? В останніх проектах є тенденція брити саме по цьому критерію. Майже у всьому телеграму, у всіх відео YouTube ми чуємо: робіть то, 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 наприклад, фігальйон мереж і так далі. А Layer Zero і Wormhole показав, що на це дивляться і ринок іде проти толпи, і краще робити якість, ніж всі ці сібільські дії. Так, як би це дивно не звучало, але головна ціль сібіла – це бути схожим на реального користувача. І тоді вас точно побриють і ви зможете гарно поїсти. Братва, я дуже старався при підготовці цього відео, тож буду вдячний за ваш лайк та підписку, це найкраща підтримка. І так, перше, це вивід з біржі. Мало хто на це звертає уваги, але я вам раджу не виводити все в один блок. Що це означає? В блокчейні є блоки, я в них не супер сильний, але роблю наступним чином. Вивожу, роблю транзакцію з біржі один раз у п'ять хвилин. І тим самим я розкидую баланси у різні блоки, і мене не зможуть побрити. То мої кошелі не попадуть у кластер, і тоді на них прийде дропчик. Ще дуже смартово розкидувати не однакові суми. Наприклад, якщо ви розкидаєте для опрацювання якогось проекту п'ятнадцять доларів, на інший свій гаманець закиньте сімнадцять доларів. Ви не обіднієте, а це зробить ваш аккаунт набагато трастовішим, і ви не втратите свій дроп. Абузером дістаємо блокноти і записуємо, тому що через це Arbitrum побрив аж п'ятдесят відсотків своїх адресів і не дав дроп. А саме пересікання кошельків між собою. Це не тільки перекидування з кошелька на кошельок. Я думаю, кожному ясно, що таке робити не варто. А й коли ти відправляєш все на один адрес. Тобто звучить просто, але, братва, повірте, я знаю навіть команди, які втратили на цьому по п'ятдесят тисяч доларів, тому будьте уважні. Давайте покажу детально, що маю на увазі. У нас є біржа. З неї ми можемо виводити на всі наші гаманці, тому що в біржі, увага, один адрес, ви можете перекидати їх на всі ваші гаманці, нічого не буде. Проте, коли ви хочете закинути зі свого гаманця назад на біржу, потрібно робити ось такі от дії. У нас є, наприклад, біржа, у мене це O K X. Я нажимаю на кнопку Депозит, щоб вивести свої ефіри. Вибираю монетку ефір, вибираю мережу, яку я хочу закидувати, і тепер нам дається окремий адрес під окремий кошельок. Не варто цілий час брати і копіювати цей адрес і на всі кошельки. Так, ви точно себе оприділите як сібіл і дропу вам не бачите. Нам треба нажати на цю книжечку і додати новий адрес. І під кожен адрес виділити окремий аккаунт. Якщо ви не хочете записувати, який адрес ви використовуєте, часом це буває незручно, я просто кожен раз на аккаунт додаю новий адрес. Тим самим економлю собі час і не запарюсь. Але важливий момент. Тут можна тільки таких двадцять адресів. Якщо ви захочете зробити двадцять аккаунтів або у вас закінчаться адреси, Що ви робите? Ви просто берете і тут створюєте новий субаккаунт. Тобто один субаккаунт – це двадцять адресів. Ви розумієте, п'ять субаккаунтів – це сто адресів. Якщо у вас навіть на сто адресів закінчується, таке може бути, того що ви можете часто виводити, ви берете просто удаляєте субаккаунт, створюєте новий, і знову у вас є двадцять нових адресів, такий собі unlim адреса. Ну і крайня порада, яка уведе вас у топ п'ять відсотків користувачів, це коли ви робите активність на гаманці. Тобто ви опрацювали якийсь проект, візьмемо Layer Zero, так? Робили міст туди-сюди і не берете виводите просто на O K X, а зайдете на якийсь DEX, зробите один свап, тобто переводите там у U S D T і назад. Це вже виділяє ваш аккаунт серед інших і міняє паттерн гаманця. Тобто шанс, що вас бриють, буде наближатись до нуля, якщо ви будете діяти отак, максимально намагатись бути схожим на реального юзера. І це займає ну дуже мало часу, тому не лінуйтесь і обов'язково це робіть. Якщо ти будеш дотримуватись всіх цих простих правил, тебе точно не збриють, і шанс, що ти получиш дропчик на свій аккаунт, уже буде дуже високий. Ну а де шукати проекти? Можете це робити у Телеграмі, наприклад, я вбиваю у пошуку назву проекта, або конкретно на якомусь каналі, якщо вам подобається мій контент, ви можете робити це у мене, брати з таблички. Ну і для прошарених це може бути Твіттер. Бро, тобі великий респект, що дивився аж до цього моменту, впевнений, у тебе все вийде. На всі питання буду відповідати в коментарях. Всім лайфчейнджу і удачі, а на зв'язку твій крипто бро.